Не встигла я зняти ванілу фрайз і було, ось зрізала декілька квіточок було, і коли я від'їжджала додому, не було мене в садку, вони розцвіли, і я не встигла їх. А ось така одна квіточка залишилася. І самі перші квіточки, вони теж такі були невеличкі, малесенькі. Ось, ну, сподіваюсь, що буде більше, бо це таке щось маленьке, <laughs> незрозуміле. Можливо, перші квіточки, які... Це ж вона в цьому році тільки посаджена. Ось, то будемо сподіватися, що буде квітка більше, бо поки малесенька. Зараз у нас спекотно сильно і о, ще лілея моя квітує. І ми вирішили, ну, я вирішила переставити свій велосипед сюди під дерева, щоб він там не горів, бо листя горять, просто горять, подивіться. Я вирішила сюди ось переставити. Тут все-таки, ну, сонечко буває, але не таке пекуче, як воно стояло ось там. І там уже квіти попіднімалися і практично не було видно цього велосипеда. Ну, ось, нехай тут квітують мої фуксії, тому що там вони горять. Ось уже відквітувала. І герань теж підпалило її. Ой, дуже спекотні дні зараз стоять, тільки встигай все поливати. Вчора робила пастилу, та тільки ж з цими виключеннями, ну, більше вона сохла на сонці, чим от від сушарні. Але сушарня теж допомогла. Ось така пастила. Це пастила з агрусу і йошта. Смородина скрещена з агрусом така. І отака вийшла пастила у мене. Сушарня, ну, звичайна. Звичайно, хотілося б <laughs> кращу, але що маємо, то маємо. І ось вранці встала, думала, цю зняла, думаю, ну, зараз іще ж єсть що поставити, сушити, але ж світло вимкнули і не знаю, як воно там буде в цій, можливо, включать та підсушу. Ну, от поки стоїть в сушарні, там і все.
Бо світла нема. Виключають більше в нас світла. Ми без світла більше сидимо, чим зі світлом.
Ось моя сушарка, але ж налить то я налила, а коли включать, не знаю. Оце зібрала ягоди, перемила, проварила, трішечки цукру додавала, ну, щоб солоденьке було, але не дуже багато. Ну, так. І потім блендером погружним все перебила добре. Ось така однорідна маса получилася. І ось така пастила. Це я онучкам, онучки мене дуже люблять пастилу, і я хоч трішки, хоч щось, бо в цьому році нема з чого. В тому році я з полуниці робила, дуже смачна, сама найкраще, що мені сподобалося. Ну, а це з агрусу роблю із смородини. Урожай в цьому році, ну, ніякий, можна сказати. Викопали часник. Ось в тачці, але це не весь, вже більшу частину я пов'язала. Ось такий різний. Є і великий, є і малий, ну, різний часник, отакі головки. Просушиться, та я перев'яжу його. Якось ввечері не було світла, і я <laughs> вирішила покрасити свої оці стійки, отакі арки. І ось біла фарба в мене була, вона вже застаріла, і думала, куди її примінити, ось і примінила <laughs> на арку. І тепер гарніше так стало. І посадила сюди свій княжик, який я придбала у Олени. І тепер він буде тут зростати. Прив'язала його до палички, прищепила. Ось. А тут мій ось <laughs> тут клематис, який і не пропаде, і таке воно незрозуміле щось. Ну, нехай прибирати не буду, нехай буде.
І ось тут біля сосни, яку я стригла, посадила пінк Анабель. В ямку додала сірку, добрива для гортензій. Добре залила, <laughs> добре залила, тому що я поки ямку викопала, то потрішечки долбала, можна сказати. І ось тут буде зростати наша пінк Анабель. Добрива додала в ямку обов'язково. Ну, ось так і замульчувала. Ось тут у мене магнолія Рікі зростає. Папороть бідна теж горить. Все, спека 36 градусів в тіні. Ой, таке дерен компреса.
Хоста і ось так. Ось така композиція у нас. А просо ось посадила з цієї сторони. У нас там покинутий зовсім пустош, поле, можна сказати так. І ось тут у мене буде зростати просо Dallas Blue. Dallas Blue. Блакитне просо. Навесні я пересаджувала своє просо Шенандо. Воно потім з червоними такими кінчиками буде. Ось тут в мене хрін <laughs> зростає. Ось, бачите, в цих шинах посадила отак в шини хрін, і він буде не розростається добре, оце так в шині і росте. Хоча мені там і буває і не багато треба, але нехай росте. Ось горить астільба, щось їй не подобається, хоча раніше вона тут була гарна, але горить. Там юка в нас, а з цієї сторони Red Baron посаджений. Ось. Імперата циліндрична, Red Baron. Там в мене виноград, ну, таке. Ось. У нас вже перчик є такий гарний, ми вже його їмо. Це гіркий перець. Ось такий, вже неодноразово. Ой, вже неодноразово зривали з борщиком. Ось такі перчинки. Гарний, гарний перець, я задоволена. Можливо, із-за того, що в такі підняті грядки тут гарний ґрунт, гарну землю ми завозили. Ось. Скоро буду вже зривати своє насіння цибульки. Це в мене залишалася голландська цибулька, я її висадила на насіння. І будемо збирати. Я пробувала, але вона ще зелена всередині. Ось, то нехай ще достигає. Заквітував лілейничок ось такий, подивіться, красунчик. Красунчик. Такий ніжний-ніжний персиковий колір. Ще один лілейничок теж такими букетиком росте. Лимони вже менше, теж був букетом ріс, а це вже, там, можливо, ще й спека не дає. Ось такий лілейничок.
І потихеньку почали розквітати флокси. Такий у мене кущ тут великий. І біля нього ще один лілейничок, я вже вам показувала. Ось такий гарнюній. Ще один лілейничок розцвів, він самий пізній. Ось такий красунчик жовтенький. Він саме пізніше розцвітає за інші лілейники. Ось цей вже практично відцвів, там пару пуп'янків залишилося. Квітував самий перший. Один із перших. Вже ось розквітає, все ніяк не розцвітає за цієї жари. Це літня хризантема. Але вона щось ніяк, спека сильно стоїть. Ось іще квітують лілейнички ці. Але вже не такі вони яркі, як були спочатку. От на початку були вони такі яркі, гарні. Зараз із-за спеки вже немає таких кольорів. Ось такий ніжний, ніжний, такий рожевий лілейничок, красунчик. Бачите, на одному кущику різні квіточки. Цей такий гарний, такий насичений колір. І ще й з бахромчатою такою окантовочкою. Такі листочки гарнесенькі. А цей зовсім блідий. Ще він не показав. Ну, він такий і буде. Хоча недавно квітує. Розцвіла біла флокса, але вона така, не дуже вона мені подобається. Із-за чого? Із-за того, що вона от горить, не знаю, жовтіє щось. Ну, нехай квітує. І платікадон. Платікадон пішов квітувати. То я вам одну квіточку показувала, а це вже ось в повній красі.
Петунія квітує. Якось сусідка мені дала сіянців трішечки, і ось я посадила, і вона так гарно розрослася. <laughs> А це в мене бордюрна трояндочка. Це мені пані Антоніна Моторіна з каналу Антоніна Моторіна дала таку трояндочку, і вона це така дрібнота малесенька, це ж вона перший рік цвіте, <laughs> перший раз, така малесенька зовсім. Нехай я її тут гарно замульчувала корою. Потім вона буде гарніша, бо я бачила, яка в неї дуже гарний кущ. А це поки вона така малесенька. У нас тут під яблунькою посіялася рудбекія. І таким букетом так гарно. Захотілося їй тут посіятися, і вона собі росте гарненько. Почала вже розквітати вже більш фантом, волотиста гортензія. Але це куплена. Ось подивіться, це куплена. А ось зараз покажу. Трояндочка моя, <laughs> красунечка. А ось тут під сосною. Подивіться, яка гарнюня. Це перший рік вона тут у мене зростає. Подивіться, який гарний кущик. Це я сама живцювала. Один живець я подарувала сусідки, а один оце посадила сюди. Дуже гарний, подивіться, більше, набагато більше. Тут більше півтінь, ну, буває сонечко, але тут більше тіні. Ось, бачите, які в неї фертильні і стерильні квіточки. Ось така гарна. Тільки вона чомусь квітує внизу, зверху ще нема квіточок. Чи будуть, не знаю, якось так вона. В тому році садила живці рожевого гібіскуса, брала у Антоніни Моторіної. І ось три живця гарні такі прижилося, і дивлюся, вже й квітувати будуть. Подивіться. От правильно ми з Оленою балакали, що сіянці дуже довго приживаються, поки це вони наростуть, поки вони там кущик наростить і замерзають, одмерзають. Я думала, ну вже ж адаптуються, вже ж виросли в цих умовах, вони ж не повинні мерзнути, а вони мерзнуть, пропадають. А от подивіться, живець в тому році зроблений і Вже он, які пуп'янки. І тут ось. Так що найкраще живцювати гібіскуси. Тоді вони показують свій, ну, кращий результат. Ой, і комарів багато. Заїдають, заїдають комарі. Моя акація альбіція лінкаранська, подивіться, яка гарно росте.
Ось такі смаколики у мене вийшли. Це пастила. Я її так порізала. Ось. Пересипала цукровою пудрою і крахмалем. Перемішала 50 на 50 цукрова пудра і крахмал. І ось так пересипала, і будуть тепер зберігатися. Ну, це щоб воно не злипалося, от що взяв. Можна, звичайно, і дрібніше порізати, але я отак порізала потім. І я думаю, що онучечки мої будуть задоволені. Та і мені теж смакує дуже смачна пастила.
Ранок, іпомея розцвіла. Ось які кольори. Вже піднімається доверху. І камсіс. Багато хто його не любить за його агресивність, але він, дивіться, на моєму хозблокі оце залізе, і він не горить. А зараз на сонці навіть більше, ніж 40 градусів. І ось, бачите, так, лежить собі і хоч би де, хоч трішечки пригорів. Прикриває ось так і гарно прикрашає наш хозблок цей. Треба підрізати, бо тут у нас сонячні батареї, ну, сонячна батарея на ось цей фонарь. Ось фонарь. І він уже розлігся, заріс прямо на сонячну батарею. <laughs> Поки світить фонарь, але все ж треба підрізати. Ось таке. Кожний ранок я постійно висаджую по одній, по дві рослиночки, шукаю місце і хочеться, щоб ж, ну, гарно виглядало і продумано <laughs> це все, щоб потім по 10 разів не перероблювати. Але ж все рівно, можливо, і прийдеться перероблювати щось. І ось я сьогодні посадила хости, прибрала тут біля магнолії, під магнолією. Тут зростала вон живучка, вона до сих пір там, нехай поки зростає, поки я їй дозволяю, можна сказати. Тут це біля будинку, ось з цієї сторони будинок. Тут в мене гіхіри, це моя жовта хосточка. На це місце я посадила Regal Splendor, ну, якщо я правильно читаю назву. Ось, це блакитна хоста. Ця хоста перекладається як королівська, царственна пишність. Це сорт гігантської хости з вертикальним ростом куща у формі вази, що робить його елегантною рослиною, яка має грацію і велич. Її листя з крупнохвилястими краями має морозно-блакитне синьо-сіре забарвлення з тонкими нерівними кремово-жовтим окантуванням. Влітку в міру руйнування сизого нальоту листя стає більш синьо-зеленим, а облямівка світлішає до білуватого. Товсте щільне листя має гарну стійкість до слимаків і равликів, тож сорт стійкий до сонячного освітлення. Можна його садити і на сонці, і на півтінь, ну і або в тіні. Ось. І наступна хоста ось тут. Це карликова хоста. Я посадила її теж біля гейхери, яку я купувала. Це глітер в тому році. В тому році я б купувала цю гейхеру теж у Олени. А це хоста Fantasy Island чи Island, Island. Ось так. Така от я трішки замульчувала її тут корою, але кори не так багато і хочеться, щоб вистачило на всі рослинки. І ось тут буде так гарненько їй. Я думаю, що під моєю магнолією Galaxy буде гарно зростати. А гібіскус пурпуреа я посадила біля туєвик долотовидний. Ось тут. За моєю гортензією волотистою фантом. Ось тут він буде зростати. Тут я обрізала котовник, він був такий здоровий, я його вже вам неодноразово показувала. І цвіт я повністю зрізала, і ось він почав наростати. Молоденькі такі прирости, він до осені ще покаже свою красу. Ну, там далі ще один гібіскус, який я посадила, дюк, я вже показувала. Ну, ось тут, я думаю, їм вистачить місця. Ще декілька горщиків залишилося. Ну, це буду висаджувати трішки пізніше, тому що зараз спека, а там треба, де я хочу посадити, там треба прибирати. Деякі рослини треба видалити, щоб посадити ці.
Ну і спека заважає. Плющ ось такий плющ варіагатний. Посадилась тут під сумахом. Хочу, щоб він заплітав мені цей сумах. Цей сумах ось такий. Ось. Ну, от і все. До зустрічі в нових відео. Дякую за перегляд. Бережіть себе.